Всім привіт! І сьогодні я хочу показати самі круті скіни в Brawl Stars на кожного бравлера. Тільки я це буду показувати в Нубз Brawl Stars. Заходимо в магазин, каталог. Та почали. Шеллі в нас самий крутий скін, це відьма Шеллі без питань. Ну, трошки, мені здається, ну, трошки похуже Худ-Худ Шеллі, ну, відьма Шеллі тільки не така. А потім вже йде Шеллі Денсер. Ні, мабуть, принцеса, то може Шеллі Денсер. Так, погнали, Кольт. Без питань, хлопці. 100% це де в нас тут? Челенджер Кольт. Дуже гарний скін за ЧМ був. Оцей. Типу, оцей. Імбовий просто скін. І він продавався за 4 бакси, це не дуже дорого, і він імбовий. Ще мега прикольний, ну не такий. Бул. Бул це астробик. Астробик, особий голос, особі матеріали, ну взагалі імбовий скін. І йдемо на Брока. Брок у нас Зевс. Мені дуже подобається. Та ще мені дуже подобається такий. Типу як китайський Брок та Браун. Ну, типу, Брок Браун. Тоже дуже крутий скін, ну, мабуть, самий крутий це Зевс. У нього там такі анімації бешені, що це капець. Погнали на Ріко Щета. Тут фінальний бос Ріко без питань виграє. Анімація на початку, подивіться, він пускає такий огоньок, дуже крутий скін. З особими анімаціями, ну імба. І такий мультяшний намальов. Потім в мене йде Спайк. Спайк, Спайк, Спайк. Тут темний лорд Спайк. Мабуть, ви вже знаєте чому, тому що це дуже гарний скін за свою ціну 100%. Мабуть, лучший скін, лучший епічний скін. Дуже красивий скін. Тепер у нас іде Барлі. Барлі. Це 100% цей Барлі. Він дуже красивий своїми модельками. Це таких скінів досить мало похожих. І він дуже відрізняється від інших скінів, таких як цей, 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 цей і цей. Він дуже крутий, такі, типу кунг-фу. Ну, Великий мастер Барлі імба. Джесі тут просто без питань. Скаді Джесі, лучший міфічний скін і лучший скін на Джесі імба. Ніта. От у Ніти тут треба подумати. Ну, мабуть, Ніта з бівнями. Да, Ніта з бівнями, коли вони вбиває, в неї просто лучша анімація в світі. Ви тільки подивіться. Ну, і сам бегемот там. Ой, слон. Сам імбовий. Диномайк. Диномайк тут важкий вибір. Ну, я б взяв Роба і Тенгу Майка. Вони вдвох прикольні своїми анімаціями. Примат. Примат. Мені дуже подобається Ель Браун та Ель Квартербек. Ну, мабуть, мені саме більше Квартербек подобається. Він дуже сильний. Ой, <laughs> дуже сильний, дуже прикольний. Мортіс тут, чесно, коварний. Ні, тут Меха. Меха тут дуже кайфовий. З своєю моделькою, йома, імба скін. Кроу. Ворон. Нас Фенікс 100%. Цей. За старки продавалася, він не очень. Цей нормальний, ну не як оцей, звісно. У нього була ремодель недавно. Потім Поко. Поко я, мабуть, виберу TTTV Поко. Дуже. Ні, вибачте, не TTTV, а Десператор Поко. Дуже прикольний скін з БП, кстати, його зараз можна без купити. Ну, прикольний скін. Бо я б вибрав цього бо, демона. Тому що в нього дуже круті анімації, і він за 149 гемів дуже прикольний скінчик. Піпер. Пайпер у нас Маріпоза або бабочка. Дуже прикольний скін за свою ціну. Подивіться, який імба, як все проработано. Ну і ще тут може би бути ця карнавальна та золота теж імбова. Ну ні, Маріпоза сама лучша. Пем. Да, мені здається, більшість виберуть злу королеву, но я виберу цю Стонкс Пем, це просто лучший скін за свою ціну. Бабло таке вилітає, ну вообще імба, чесно. Тара. От Тара це важкий вибір. Я, мабуть, вибрав би ніндзю, то що в неї все прикольне. Но, да. Ну, ніндзю я вибираю. Деріл. Деріл у нас соєвий 100%. Дуже прикольний скінчик. У мене, звісно, його немає. Він дуже прикольний, дуже красивий, дуже.
Імбовий. Пенні. Пенні я б вибрав, чесно, контрабандистку. Вона дуже прикольна і, да, ранговий бой. Силова ліга. Подивіться просто, який імбовий скін. Френк. Френк я б вибрав, мабуть, оцього. Цей просто імбовий animation, все зачёт. Джин. Джин я б вибрав цього Джина, тому що цей мені є, мені він вже не дуже сильно подобається. А оцей дуже імбовий. Раджу, якщо він появиться, купити. Тік це Цербер 100%, тут просто 100%. О, Леон. Це дуже важкий вибір. Дуже. Да, вроде бы прикольні ці Shadow скіни. Но мені саме більше подобається цей. Я не знаю, чого він такий імбовенький. Пригає просто за своєю кісточкою, вообще імба. Роза. Роза майор. Майор без питань. Карл. Карл у нас, мабуть, я думаю, Султан, ну і серфер. Мені чесно, серфер саме більше подобається. Анімація вообще імба, чесно. Бі. Бі. Бібі вроде бы і то імбовий, а вроде бы і ця імбова. Ну, мені ця більше, чесно, подобається. Дуже крута анімація, вона вообще моделькою дуже крута і 100% ця. Тут вірус, тут без питань. Сенді, тут Коя теж без питань. Бі. От Бі тут, наче оця, оця і оця імбова. Мені, чесно, більше Мегамуха подобається, тому що скін сам по собі прикольний. І своїми модельками імбовими. Це скін тупо для професіоналів, Хура Пусік. Це тупо для цього скін. Ну, саме мені здається прикольно, це DJ. Ну, а взагалі для про я советую би купити Супер Фанатика М. Це 70 плюс кубків. Тут Дракула 100%. Дракула — це сверхредкий скін. Шо? Не, ну Дракула вообще імбовий скін. За свою ціну в 79 гемів 100%. Якщо він появиться, купляйте. Так, ці скінчики. Ну, тут мені саме більше подобається Макс Коні. Я не знаю, мені вона дуже подобається. Джекі тут. Це 100% ця імбушечка. Дейл. Тут мені подобається торговець і охотник за призраками. Мабуть, саме більше торговець. Він дуже такий прикольний. І ще його анімація вообще імба. Тут оцей скін просто виграє абсолютно всіх. Конечно, Саллі ще імбово. Ну цей просто.
Може, навіть лучший скін в ігрі. Тут, ну, мені, чесно, мені лунний не дуже подобається. Саме більше подобається зломаний, Corrupted. Він дуже прикольний. Тут паладін, без питань. Колеточка. Колетка у нас 100% ця Малефісента. Вообще імбовий скін. Тут оцей просто скін без питань, у нього анімація просто може лучше навіть в ігрі. Для мене. Це, звісно, теж прикольно. Ну, оце ні з чим не зрівниться. Оцей імба. Тут меха. От чесно, меха. Мені цей не дуже подобається. Меха тут імба. Гавс, тут Ронін 100%. Сту. Ну, я не знаю, мені більше подобається Всадник без голови, по-моєму, да, Сту. Чи який там. Ну, цей теж імба, ну, цей просто. Воскрес небес. Бель. Бель Голден Hand. Імбовий скін. Просто лучший БП був. Цей ботан 100% ботан. Тут. Тут я не знаю, чесно. Мені цей саме більше подобається. І цей прикольний. Тут Німеччина, а тут нічого. Ні, тут, вибачте, мені не цей саме більше подобається, а цей. Ну реально він дуже прикольний. Ні, я не олд. Ну мені взагалі цей більше подобається. Да, ну, да, мені саме більше подобається. Не осуждайте, пише в коментах. Тут мені саме більше подобається олень. Я не знаю, ну він дуже кайфовий. Дивіться. Якщо набереться якась там кількість підписників, я буду роздавати оленя. Хто хоче. Ніндзя Еш. Це дуже прикольний скін з БП імба була. Мех, ну, не осуждайте, мені сам більше Монстр Трак подобається. Тоже Мегалодон імба, но Монстр Трак теж жорсткий дуже скін. Тут просто без шансів виграє ця Лола. Я не знаю, чого мені вона сам більше подобається, але без шансів вона виграє. Тут неистовый. Ну, всіх БП, мені здається, самий крутий з БП. Оце імба. Єва. Тут байкерша, блін. Ну да, це з БП, а це байкерша. Байкерша саме імбова. Ну, того що, коротше. Джанет. Ну, Джанет, чесно. Так, Валкірія. Мені більше Валкірія подобається, ніж Луна. Це просто одльот у мене, це теж. А оце імба.
Бонька. Бонька тут 100%. Цей, я не знаю навіть, мені здається, оцей скінчик. А, ні, Оні. Оні Отіс, він вообще імбовий. Раджу купити, якщо у вас нема з БП. Тепер Сем. Сем. Тут я не знаю. Ну тут мені Єті сам більше подобається. Тут Єті. Ну і Гаса, Гаса. Ну тут мені сам більше чемпіон мира Гас подобається. У нього дуже прикольні, чесно, імба скінчик. Басти це крокодил. Цей не дуже, крокодил імба. Честер, тут Локі. Ні, да, тут Локі. Ну, тут без шансів, тут детектив 100%. Тут Магма Менді мені більше подобається, ніж Ханбок. Тому що це якась більш спокійна, а це просто можна валити по всім ха-ха-ха-ха-ха просто. РТ тут алий, алий 100% без шансів. Віллоу Скорпіон. Мейсі ця Джунгл Квін. Хенк Родео. Корделіус мені більше подобається саме Рейдер. Сосиска Ракун. Перл. З перископом воно вообще імбово. З перископом це самий лучший скін з БП, мені здається. Чак тут Скорпіон, без шансів. Чарлі теж ця 100%. Тут ви розумієте, Грінч Міко набагато краще оцієї фігні. Чесно. Ні, не можна сказати, що набагато краще, і це не фігня. Ну, чесно, імбовий скін. Ну, ці два імбових, чесно. Кіт тут лапа темна. Ларі і Лорі. Ларі і Лорі тут контролиш мені більше, наче ти донатив, ти типу жорсткий. Тут Мелоді. Тут мені більше Мелоді сама подобається, чим це Сіф Мелоді. Тут мені сам більше Анджели подобається. Ну, все. Виходить, що я все. А, хлопці, буде. Ні, не буде другої частини, коротше, а на Амбер. Амбер де ла Вега only для прошок. А вообще сама крута Frost Queen, а для прошок советую Амбер де ла Вега. Це, як я казав, 70 плюс кубків. Це як суперфанат Емс. Ну все, виходить, що на сьогодні ролик закінчений. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Frix. Пока.